тринадцятого-чотирнадцятого червня Шостка прийматиме учасників чемпіонату України з греко-римської боротьби. Команди борців з різних областей нашої країни впродовж двох днів професійно вкладатимуть один одного на лопатки. Після підведення підсумків переможцям вручать медалі та кубки. Сьогодні в спортзалі спорткомплексу «Свема» відбулося урочисте відкриття чемпіонату, свідком якого і стала наша знімальна група. Сьогодні в нашому місті відбулося справжнє спортивне свято, адже розпочався чемпіонат України з греко-римської боротьби серед юнаків. Цей вид боротьби у римлян використовували у поєднанні з кулачним, а в боях гладіаторів з озброєним боєм. Власні секрети перемоги в цьому нелегкому виді спорту протягом двох днів в спортзалі спорткомплексу «Свема» будуть демонструвати шосткинцям найкращі юні борці з усіх областей України. Наше місто котре стало спортивною меккою. В скарбниці минулого Шостки вже зберігається досвід організації проведення чемпіонатів України з ковзанярського спорту, з боксу серед юнаків, з греко-римської боротьби. І надалі ця справа буде продовжуватися, запевнив присутніх заступник міського голови Валерій Глушан.
Наше місто не втратило традиції, які були започатковані минулими минулими роками. У нас спорт розвивається, у нас спорт має своїх досягнень, у нас матеріальна база покращується і значно кращі результати в нашому місті у спорті.
Доказом цьому став високий рівень організації чемпіонату, щиру гостинність влади міста, високий професіоналізм відповідальних за проведення змагань підтвердили присутні на урочистому відкритті спортсмени, тренери, гості з інших міст нашої держави. Слова вдячності лунали впродовж цієї церемонії відкриття чемпіонату.
Я благодарен, в первую очередь, Федерации греко-римской борьбы Александру Петровичу за оказанное доверие проводить именно в Шостке эти соревнования. Хочу заверить, что соревнования пройдут на высоком организационном уровне, а также хочу поблагодарить городскую власть, общественную организацию «ШКИТ», областную федерацию греко-римской борьбы, президента Алдаева Андрея Юрьевича за действительно организацию прекрасного спортивного праздника.
Молодцы, просто-напросто здесь всем нравится, все отлично, разместили хорошо, детей кормят. Всех разместили бесплатно, прокормили бесплатно, то есть организация на высшем уровне. Врачи везде есть, призы очень красивые.
Мы себя очень хорошо чувствуем. Честно говоря, приятно в таких маленьких городах, что люди собираются, хотят поднимать этот вид спорта. Очень приятно.
Все отлично. Ну, Шостка очень красивый, хороший город.
Окрім слів подяки, було озвучено побажання, висловлено щирі привітання учасникам та організаторам. Офіційна частина чемпіонату надихнула борців на перемоги, тренерів на точність і виваженість у порадах своїм підопічним, а суддів на проведення чесного оцінювання.
Подход объективный каждого судьи. Есть старший судья, есть авторитетные судьи, которые уже опыт большой имеют, подсказывают нам, молодым.
Командам борців за давньою традицією було вручено хліб-сіль. Шосткинський театр сучасного танцю «Let's Go» зарядив спортсменів енергією переможців. За давньою народною традицією на визначні події, в тому числі і відповідальні битви, чоловіків благословляли саме жінки, вистилаючи їх шлях вишитими рушниками. Сьогодні під супровід народної пісні таке благословення отримали і юні професійні борці. Окрім цього, дівчат висловили своє захоплення сильним духом спортсменів.
Они могут защитить в любой момент, не побояться.
Много мальчиков, и каждому хочется пожелать удачи, ну, чтобы каждый победил.
Мы болеем за наших всегда. Мы патриоты.
Самі ж юні українські богатирі проявили себе професійними спортсменами, сильними та витривалими, готовими перемагати. Були нагороджені грошовими винагородами і переможці європейського чемпіонату. Проте про свої здобутки та труднощі у шляху до них спортсмени, як справжні чоловіки, діляться не дуже охоче.
Ну, было очень много побед уже. Боролся, только одну встречу выиграл.
Голова міської громадської організації «ШКІД» Олександр Кривуля наголосив на тому, що мети заходу формування здорового способу життя, покращення фізкультурно-оздоровчої і виховної роботи, підвищення рухової активності і зміцнення здоров'я дітей на чемпіонаті буде досягнуто.
В здоровом теле здоровый дух. Каждый день со спортом. И все, и будет здоровая нация.
По закінченню змагання переможці отримають особливі подарунки, розроблені і виготовлені спеціально для чемпіонату України з греко-римської боротьби серед юнаків. Про секрети унікальних нагород розповідає Олександр Кривуля.
Решили сделать эксклюзивные кубки. Губернатор нас поддержал. Это фарфор. Самый натуральный сумской наш фарфор. Пусть хоть это память на всю жизнь.
Не дуже хотілося покидати змагання. Командний дух учасників, жага до перемоги борців, гарячі емоції вболівальників захопили всіх присутніх, в тому числі і нашу знімальну групу. Особливо приємним став і той факт, що в фоє спорткомплексу ми побачили не тільки спортивну атрибутику для борців, а й спеціальну літературу, яка формує життєві цінності та силу духу юних борців.
Это как, как Библия для юного борца. Здесь все написали э, э, знаменитые тренера.
Такі миті дозволяють усвідомлювати цінність подібних заходів. Саме в таких умовах молодь дійсно може зробити свій вибір на користь здоров'я та здорового способу життя. А зусилля держави, міської влади та громадських організацій Шостки будуть ефективними, бо їх підтримує молоде покоління, добре розуміючи, що їх майбутнє – це перш за все гармонійний розвиток особистості, в тому числі духовний і фізичний.